Ah, good, good, good.
Всім привіт! Холодна осінь у столиці, але палкий матч на стадіоні «Динамо». Побачили тут знайомі обличчя. Хто впізнав цього хлопця, напишіть у коментарях. Тож, ЗоряКривбас, 10-й тур. Також сьогодні легенда Кривбасу Младен Бартулович буде протистояти Юрію Вернидубу. Чекаємо на цікавий матч. Зоря як номінальний господар розпочала одразу з моментів. Удар за ударом. Але на табло нулі. Браво, Кліщук! Прийшов час нам спробувати себе в атаці. Гарна позиція у Матео, але голкіпер відбиває. А тут, здавалось, голкіпер вже відігран, от тільки м'яч іде повз. Гол, як то кажуть, напрошувався. Соса увійшов у карний майданчик і міцно пробив. У наступній атаці Соса мав робити дубль. Матео був близьким до голу туру. Потім ще Соса.